Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Покажу на відео, що я цікавенького знайшла для вас на цьому тижні. Відео буде одразу з цінами, кому що цікаво, пишіть на вказані номери телефонів. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, там я кожного дня щось викладаю і не треба чекати наступного відео. Ось така добірка книжок і гарних українських речей. Так, ось такий у нас куманець, полонне, є кришечка, без сколів, без тріщин, затерте золото. Ось тут був малюнок золотом по квіточкам. Також трохи затертий. І з цієї сторони оглянемо. Кришечка. Мені здається, що то була пічна тріщинка, а потім від неї ось до цих пір пішла вже тріщинка придбана. Тут також було золото на кришечці, воно не зберіглося. Ось такий каманець з урахуванням всіх недоліків 600 гривень. Маленька вазочка, зовсім маленька, десь 11-12 см. 150 гривень. Ось такий гарнезний дерев'яний сувенір. Мені якось одразу нагадав хахлама, от якийсь такий вкритий. Але ні, це українське виробництво. Ось зберіглася етикетка. Кутський лісокомбінат, Прикарпат лес. Солонка настінна, Гуцул, 75 рік. Аж 7 карбованців коштувала. В гарному стані ось дідусь такий вусатий. На стіні висіла, трошки брудненька, але все ціле. 300 гривень така. Так, супниця. Я її дуже довго шукала. Це в нас Слав'янський керамічний комбінат. Давно я її хотіла, ось вона мені трапилась, але, на жаль, вона така дуже пошкоджена. То просто її використовувати для краси або для зберігання чогось сухого. Так, на кришечці у нас ось такий скольчик.
Так, супниця. Сильний кракелюр, щось зберігалось кольорове рожеве. І ось тут тріщинка. Вона не глибока, все тримається міцно, але для прямого користування вона не згодиться. Зовні більш-менш біленька, чистенька. Ось клеймо. Ось то. З урахування цих недоліків 250 гривень супниця. Так, книжки. Доволі, доволі цікаві книжки. Українські народні танці 69-го року. Ось тут з костюмами я її так пролиснула. Тобто йде от танець, до нього йдуть ноти, йдуть схеми, йдуть хто що, хто як рухається. От. На останню чверть шостого такту зупиняються, роз'єднують руки. Ось така книга для користування або просто як для ознайомлення. Показую вам зміст, стан середній, але всі сторінки збережені. Ось така книжечка великого формату, 300 гривень. Далі в нас кулінарія. Це та, що отака дуже-дуже велика. Не як зазвичай 400 сторінок, а це в нас 55-го року. Ну, це окремо їда з испытываемым наслаждением. 55-й рік. Під редагуванням Лівшица. Має 900 з чимось, 930 сторінок. Ось такі є невеличкі пошкодження, але в цілому стан гарний. Бомбезні ілюстрації. Може, я зроблю окремо додаткове відео з цією книгою.
Так, я її пролиснула. І ось зробила закладку. Тут вам показати, ну просто, знаєте, якісь картинки такі, що, ну, я мало пожила в Радянському Союзі в дитинстві, але, ну, мені здається, ну, що це прикрашена реальність, що такого не було. Бачите, автомат розливає пиво. Ось краніки, як зараз в пивних магазинчиках, що люди підходили і самі собі пиво наливали. Називається закусочний автомат. От мені здається, такого не було. Можливо, воно було в планах, але десь воно було в партійній їдальні. Ну і інші тут такі ілюстрації, таких гарних ресторанів. Бачите, які гарні картинки. Ну і по змісту тут як багато-багато всього. Трошки по змісту пройдемо. Соуси, закуски, м'ясні, супи, риба, м'ясо, окремо по різних видах м'яса, і фазани є, перепілки є, овочі, яйця, солодкі блюда, молочні блюда, заморожені, вироби з тіста, національні блюда. Тобто дуже-дуже багато всього. По оформленню блюд цілий розділ. А також трошки ще є заготовок. Ось така книжка 1500 гривень. І ось така книжка, ще третя. Вона 2007 року в новому стані. Це збірка фольклорно-етнографічних матеріалів, зібраних на території Дніпропетровської області. Тут в нас і пісні, і приказки.
Ось приблизний зміст. Кому цікаво, будь ласка, пишіть на вказані номери телефонів. 250 гривень така книжка. І емальований друшляк в новому стані. Є ось тут трошки така, ну, така якась подряпинка. Ось. Ну, вона не глибока, це просто як по верхньому слої емалі є така подряпинка. 250 гривень. Такий друшляк, він маленький, у кого невеличка родина, то от якраз те, що треба. Так, переходимо далі. У нас ось тут на килимку, який я ще пізніше покажу, гобелен. Приготувала тарілочок, простенькі такі тарілочки. Ця стопка по 10 гривень, це по 20. Нумерацію не робила. Я думаю, ми один одного зможемо зрозуміти. Так, таких 4. Це в нас десь 18-19 см. Це в нас коростень. Також їх є 4. Золото трошки, трошки підзатерте золото. Ось ця будянська гарнезна, є ось такий плаский поверхневий скольчик. І така, вона просто дуже гарненька в плані свого малюнку, але тут є ось подряпини від приборів. Це стареньке синельникове. Ці по 10, ці по 20. Напівпорційна синельникова. Ось ця тут затерте золото, тому така ціна. У мене на телеграм-каналі є такі в новому стані. Тільки дорожче, точно не пам'ятаю скільки. Так, це, здається, суми. Так, це суми. Дві китайські. Ну, вони в нас називаються японські, але написано Китай. Ну, а такий малюнок у нас називається японські тарілки. Це невеличкі, 17 см, затерте золото. Ось такі дві однакові, маленька і напівпорційна. Відтінок блакитного трохи відрізняється.
Так, ось це щось стареньке, не пам'ятаю. Ага, це старенькі суми. Бачите, які лаконічні, без золота, є трохи затертості від зберігання стопкою. Отакі ніколи не зустрічала. Вони мені нагадали незабудку. Якийсь такий схожий малюнок і рельєф. Баранівка, перший сорт. Але він такий зелено-коричневий відтінок ось цього малюнку. Золото трохи затерте. Таких є три штучки. Це 17 сантиметрів. Ось така будянська. Пішли на ній чорні плямки, тому ціна 20 гривень. І така будянська з трояндою. Також трошки вже пішли затемнення. І так, ось такий у нас килимок. Маленькі оленята, будиночок. Це ГДР виробляв такі. Він тоненький. Буває, є такі товстенький, а цей тоненький. Трошки є затертості від часу. Кути більш-менш в цілому стані. Понизу бахрома. Розмір стандартний, приблизно десь 50 на 50 на метр 30. Десь такий килимок. От, з урахуванням недоліків ціна 400 гривень. І перлина цього відео, яка, я впевнена, привернула одразу вашу увагу з обкладинки. Предмети чайного сервізу Полонського заводу. Будь ласка, вашій увазі клеймо, другий сорт. Стан гарний, але є недоліки другого сорту, як, наприклад, ось такі нерівності, не прям не білосніжний фарфор. Хочу вам сказати, це якось одразу помітно, от одразу на цукорнички, якось вона така сіренька трошки. І ось такі на чашках, бачите, є якісь, ну як, нерівності. По самому фарфору є нерівності. Але все золото в гарному стані. Тріщин сколів немає, є там на одному блюдці, я вам покажу. І так, у нас є три чайних пари.
Є на блюдцях трошки подряпини від користування, особливо на золотих листочках помітно, але це все не критично. Так, є три чайних пари, бачите, які тоненькі. Чайничок, все ціленьке, цукорничка. Так, і окремо одне блюдце є. Є ось таким також якась промась на малюнку. І так, у нас три чайні пари по 400 гривень і по 450 гривень чайник і цукорниця. Окремо одне блюдце 120 гривень. Тут це п'яте блюдце в нас з пічною тріщинкою 120 гривень. І шосте блюдце з тріщиною. Ось вона по самому центру зіркою розходиться. Тут її краще видно. Таке блюдце 20 гривень. Кому сподобався такий сервіз, будь ласка, пишіть на вказані номери телефонів, а також підписуйтесь в телеграм-канал, щоб нічого не пропустити, бо там набагато частіше бувають цікаві предмети на продаж. Маленькі чашки, старенький довбиш, тоненькі, легенькі. Ну, ви це все знаєте, бачите, як видно малюночок. Стан гарний, тільки на одній трошки затерте золото. Зараз знайду, яка саме з чотирьох, їх чотири. А, ось вона перша тут і була. Ось такі незначні затертості. Ось такі чашечки по 150 гривень. І дві є більші.
От вчора тільки в телеграм-каналі були продані такі менші, тільки іншої форми. Але от з такими помаранчевими кругами. Більш сучасніше клеймо. Дві їх штуки, це десь об'єм приблизно 400 мл. Такі дві трошки були у вжитку, але всі ціленькі. Такі дві по 120 гривень. Ну і це такий розмір 200 мл. Як я кажу, для сучасних поціновувачів американи. І трошки приготувала скла показати. Ось такий стрийський салатник, величенький, десь приблизно 24 см діаметр. Він прозорий, в гарному стані, 250 гривень. Є в мене зі схожим малюнком, більш старенький, і знаєте, там ніжка така трошки, як підставочка. Кому цікаво, покажу в телеграм-каналі. Сучасні, але ну, вони дуже гарні і в гарному стані. Є три рибки по 40 гривень. Лебеді. Ближче покажу техніку виконання. Там от всередині такі кольорові вставочки. Різнокольорові. І синій, і зелений, і помаранчевий, білий. Ось такі лебеді, пара 350 гривень, висота приблизно 11 см. Один, ну зовсім прям якийсь на міліметраж трошки вищий. А так майже однакові. От, і хочу анонсувати, що якщо хтось у мене купував, бачив в телеграм-каналі, були скляні квіти. От, скоро будуть в продажі символи наступного року лошадки. Такі також величенькі будуть скляні лошадки. То покажу трошки пізніше, вони вже готуються до замовлення. Так, ось така корзинка. Колір якийсь такий жовто-зелений. Ну, от майже, ну, трошки жовтіший, ніж він відображається в мене на відео. В гарному стані. Є пару місць таких шершавих, але от скільки в мене було таких сіточок, вони на них є завжди. Ось тут і десь ще в одному місці, отут понизу десь царапається.
То, мабуть, це заводський дефект такий, воно завжди на них на всіх є. 300 гривень така сіточка. Графін. Графін — це у нас колір. Це у нас колір такий коричнево-рожевий з виноградом, з ціленькою кришечкою, що не завжди буває. 250 гривень, і в телеграм-каналі в мене є такі зелені, також з короком, по 250 гривень вони. Репродукція на папері. Дівчинка з персиками. Чомусь от саме вона була така дуже розповсюджена в Радянському Союзі, багато у кого висіла. Залишки паперової етикетки. Все ціленьке, тільки, ну, стан такий самої рами трошки вже з вінтажними слідами. Розмір, <clears throat> ну, мабуть, 45 на 50, приблизно такий розмір. 400 гривень така репродукція. І ще один предмет на продаж з серії «Було-було, але такого ще не було». В робочому стані прялка. Зараз покажу. Ну, я маю тільки приблизне уявлення, як це все працює. Отут, мені здається, треба підтягнути, щоб вона не лягала, щоб працювала ось ця педалька. Так, тут все рухається. Є трошки пошкодження часу. Крутиться тут, мабуть, щось регулювати чи відкручувати. Ні, мабуть, все ж таки це регулювати ось цю відстань. Колесо мені б хотілося, звичайно, щоб було з такими перемичками, але як штурвал, але є ось таке тільки. От. Буде воно в продажі. Прялка буде в продажі в телеграм-каналі. Ціну ставлю невелику, 700 гривень, бо треба врахувати те, що ви її будете отримувати на вантажному відділенні Нової пошти. Запакую надійно в своє запакування, за доставку не треба буде платити, ну, за доставку машиною.
Бо відвезу сама, вам тільки треба буде отримати її на вантажному відділенні або доставка додому. Це буде трошки дорожче, тому ставлю на високу ціну 700 гривень. На цьому буду відео завершувати. Кому щось сподобалось, пишіть на вказані номери телефонів, підписуйтесь в телеграм-каналі і тут на ютубі. Мені завжди це приємно. Всім дякую за увагу, до побачення!